Марина Кухар. Ворог масово атакував Дніпро ракетами та безпілотниками. В одному з районів міста значні руйнування, і, зокрема, житлового фонду. Вже відомо про 4 поранених. Серед них двоє дітей, найменшому немає і місяця. На прямому зв'язку з нами Софія Москаленко. Софія, в якому діти стані і що зараз на місцях атак відбувається?
Вітаю, Марино. Так, дійсно, четверо поранених внаслідок російської атаки сьогодні у Дніпрі. І серед них найменший пацієнт – це хлопчик, якому не виповнилося ще й місяця. Медики його ушпиталили і стан оцінюють як середньої тяжкості. Також у лікарні чотирирічна дівчинка. Нагадаю, що протягом ночі армія РФ била по Дніпру безпілотниками і балістичними ракетами. Перші вибухи в місті пролунали близько 23-ї години і не стихали аж до 4-ї ранку. Через атаку сталося кілька займань у різних районах міста, пошкоджень дістала інфраструктура, і одразу після атаки жителі Дніпра повідомляли, що мають деякі перебої зі світлом. Також понівечена низка приватних будинків у кількох районах міста. Тут на одному з місць атаки ми бачимо, що у оселі повністю вигорів дах, у сусідніх будинках винесло вікна, побило шифер. І за повідомленням сусідів, саме у цій оселі, що ви бачите за моєю спиною, мешкала родина з хлопчиком, якому ще не виповнився і місяць. Наразі, за повідомленням людей, які їх знають, вони ще й досі в лікарні перебувають разом з дітками. Протягом ночі били росіяни і по Синельниківщині, там понівечена інфраструктура і дитсадок, а по Нікопольщині вдарили FPV-дроном і артилерією. На цю годину це вся інформація.
Дякую тобі, Софія.
Марино.
Софія Москаленко з Дніпра, яке пережило вночі масовану атаку. Там поранені двоє дітей, нагадаю, найменшому хлопчику немає і місяця. У Києві після нічної атаки поранені чоловік та жінка. Одного із постраждалих доправили до лікарні у важкому стані, повідомили у міській військовій адміністрації. По столиці росіяни вдарили балістикою та шахедами, били по об'єктах інфраструктури. Є влучання у приватний будинок. Уламки попадали біля багатоповерхівок у різних районах столиці. В одній пошкоджений фасад і повилітали вікна. У квартирі на горішньому поверсі вибухотехніки вилучили двигун реактивного дрона, який просто влетів усередини. І після атаки майже 2600 будинків зараз без опалення, як і на лівому, так і на правому берегах міста.
Армія РФ атакувала енергетичний об'єкт на Одещині. Руйнування значні, ремонт потребуватиме тривалого часу, повідомили енергетики. Це вже 31-ша велика підстанція ДТЕК у регіоні, яку пошкодив ворог. У самій Одесі уламком зачепило дев'ятиповерхівку, зруйновано фасадну стіну та дах. Один чоловік поранений, медики допомогли йому на місці. Окрім того, вогонь охопив павільйони на одному із ринків. Пошкоджено і будівлю супермаркету, повідомляють у міській військовій адміністрації. На прикордонних ділянках фронту ворог все активніше намагається перейти наш кордон і зайняти хоч який-небудь населений пункт поблизу. Але всі ці спроби безуспішні. Зокрема, такі були у районах Грабовського на Сумщині, Вовчанська та Дегтярного на Харківщині. А на Куп'янщині та поблизу Лимана окупанти знову почали лазити по трубах, аби досягти наших позицій, розповідають захисники.
Труба – це особливість місцевості, яка дасть тобі, можливо, пересунутися хоч і вийти десь. Тому російські командири середньої ланки, вони використовують труби, вони віддають відповідні накази для того, щоб їхні люди туди лізли, і щоб вони хоч десь, хоч якось намагалися накопичуватися малими групами. Але знов-таки, станом на зараз це не дуже ефективно, але це просто ефективніше, ніж робити це безпосередньо по снігу.